Це фото облетіло весь інтернет. Беркутівець надає першу допомогу волонтерові. Вік вдалося знайти героя цієї світлини. Він розповів, вдячний силовикові не за перев'язування, за те, що не бив. Деталі від Ольги Кучер.
Для того, чтобы я не замерз, бойцы Беркута меня согревали дубинками и ногами.
Іван показує синці. Їх він отримав, коли 18 лютого ринувся у саме пекло Інститутської.
Я на снегу лежал, ну,
Тоді мирний марш закінчився побоїщем. Там у медпункті не лишилося професійних медиків. Іван, фельдшер за освітою, не міг сидіти вдома. Коли беркут пішов у наступ, він потрапив у пастку барикади.
люди по бокам не смогли <clears throat> протиснуться. И штабелями начали падать в этом проеме друг на друга. Начали кидать прямо в головы людям шумовые гранаты и брусчатку.
На його очах на смерть задавили щонайменше трьох.
Слышу, что камни начали все сильнее и сильнее по голове, а это уже не камни, это дубинки. Я в белой майке. Я говорю, я медик. И с размаху ударили ногой. С криком: ты что, ука, в Европу захотел, получай.
Струс мозку, перелом носа, забійна рана потилиці, усе тіло в синцях та саднах. І це ще не всі травми. Він зняв свої побої і хоче судитися з беркутівцями, попри те, що один з них надав йому медичну допомогу.
Одна, вторая. Тут щека была, это все, что...
Саме це і зафіксували на фото, яке облетіло увесь інтернет. Світлина зібрала багато зворушливих коментарів, але сам Іван більше вдячний цьому беркутівцю не за перев'язку, а за те, що не добив.
Раны нету, вы же видите, у меня был перелом носа. У меня кровь текла из носа, ну и сзади. Это единственный из Беркута, который меня не ударил. Ну, за это, наверное, ему спасибо. Перевязывал он меня просто бы перевязывал.
Це чітко видно на відео, на якому теж зафіксували Івана.
Здесь плохо слышно, я ему говорю, что у меня не голова разбита, у меня нос поломан.
Все, старий, зараз швидка буде, та? Решту все, як то кажуть, це кровотечення зупинили.
Четыре ряда, может быть, пять людей, которые уже просто лежали.
Тиждень по тому він знову повертається на Інститутську.
Ну, после этого видно, здесь еще больше людей.
Йому й досі паморочиться в голові від побоїв і аромату квітів, якими вистелена уся вулиця.
Вот там, где куча камней, там меня били. Потом здесь меня били. Каким-то чудом сохранился.
Це що, ваше?
Да. Это чехол сказки.
Каже, ходитиме сюди якомога частіше, аби пам'ятати, що він вижив там, де інші загинули.
Единственное, что мне хватило сил встать и незаметно уйти отсюда.
Івана багато хто пізнає на вулиці, підходять дякувати.
Хай вам Господь поможе, щоб ви поправили.
Спасибо.
Хай я вас як мама поцілую.
Ольга Кучер, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.